І так, сьогодні у нас буде родина Терещенків. Терещенки – це родина меценатів, які дуже багато вклались для Києва. Наприклад, Нікола Терещенко взагалі витратив за своє життя близько п'яти мільйонів рублів, близько половини на Україну. А, на, на Київ, ну, близько половини всього пішло. Да? На рідний Глухів, звідки вони походять, да? А, то там вони витратили десь півтора мільйона родина Терещенка. Ну і інші Терещенки теж докладались мільйони до, до Києва. І е, дуже багато об'єктів в Києві ми маємо завдяки цій родині. От ми з вами будемо проходити, значить, музей е, східного і західного мистецтва Варвари Богдана Ханенка. Варвара – це донька Терещенка Миколи. Ми маємо цей музей. Далі ми проходимо музей російського мистецтва, зараз Київська картинна національна галерея. А, це музей Федора Терещенка, брата Ніколи Терещенка, його власна будівля і так далі. Далі ми йдемо до музею Шевченка, а це Нікола Терещенко, його особняк. Да? Ми згадуємо музей українського мистецтва зі львами, що на Грушевського, а це теж сто, сто тисяч карбованців дав імператор Нікола Перший, чи другий, а, а сто двадцять дали Терещенко і Ханенко. Тобто більше, ніж імператор, і цим вони гордились, так що вони терли нос імператора. Йому було приємно, що він же зекономив. А, значить, е, тобто, найбільше наші самі, самі найкращі музеї, да, це їхні особняки, і в тому числі частково їхні колекції, бо вони збирали картини. Да. Володимирський собор, львіну долю дали теж Нікола Терещенка на його побудову. Да. А, транспортний інститут, це була гімназія мужська, від них залишилась. А, вони виділили кошти. Охматдит. Це була лікарня для чорноробів. Нікола Терещенко виділив, спеціально збудував ту лікарню, виписав лікарів із-за кордону, щоб вони е, там працювали. Там було і е, найкраще обладнання, і білизна свіже, і безкоштовно ці чорноробі могли там е, лікуватись. А зараз це Охматдит, відома всім лікарня, да? Охорони матері та дитини. Е, і там навіть пам'ятник поставили в наш час Ніколи Терещенко, повний ріст, бо саме завдяки вона виникла. Так? Потім закінчувати будемо красивим особняком, теж залишився, на жаль, в жалюгідному стані, але такий в стилі неоготики, теж на бульварі Шевченка він знаходиться. Значить, і це їхня теж спадщина.
Ну і багато-багато іншого, що вони зробили для Києва. Наприклад, Політехнічний інститут теж львіну долю на його будівництво вклали з Терещенка. Вони були зацікавлені в тому, що вони же е- цукровики або сахарозаводчики, тобто там їхні спеціалісти випускалися.
Готували тобі кадри.
Але ж не тільки, там же широкий був профіль. Тобто це було загальне таке побудова, і скинулись різні наші магнати, да, тогочасні, да, олігархи, вони скинулись на гроші, щоб побудувати ось цю, значить, учбовий заклад, яким ми до сих пір користуємося. Ці старі корпуси політеха, це від них залишилося. А, значить, е, ну і е, стільки всього, що перечислити дуже важко. А по Україні скільки всього. Е, потім, коли йому склеп зробили на Олександрівській, на Аскольдовій могилі, значить, він там лежав, чекав його тіло, а потім, коли склеп там зробили, його сюди перевезли до Києва, бо саме з Києвом він пов'язаний, звичайно. А, і потім і дружина, і донька продовжили всі благодійні справи. Наприклад, в деяких будинках, для, які належали родині Терещенка, вони розмістили лазарети, де утримували, наприклад, поранених бійців там, да, під час Першої світової війни. Саме покупали машини швидкої допомоги, утримували ліжка за свої кошти, значить, безкоштовно там могли лікуватися. Тобто їхня справа продовжилася з покоління в покоління, ця благодійна діяльність. І, скажімо, Олександр Терещенко, ну, він з одного боку був, як говориться, за царя Отечества, да, тобто, наприклад, виділив гроші на побудову пам'ятника Олександру Другому, який, до речі, у нас тут стоїть у дворі музею Київської картинної галереї, до сих пір ховається. Е, раніше він стояв вже, звичайно, на, на площі, там, а, на Європейській площі стояв. А з іншого боку, ви виділили гроші на побудову пам'ятника Шевченка. Ну, на жаль, той проєкт не здійснився. А вже тільки в радянський час. Але збирали гроші, проєктували, думали, що ставити ще за царя. Ну, царю це не дуже подобалось, тому спустили на тормоза. Ну, тобто він проявив і свій патріотизм, те, що на колекції у нього були картини Шевченка. А, от така цікава людина. В честь нього хотіли назвати навіть е, посілок Плюти, перейменувати в Олександрово. Тому що в цьому посілочку він зробив такий, по суті, пансіонат віддиху для хворих студентів. І вони там могли під час літніх канікул поправляти своє здоров'я. І стільки багато він зробив для цього села, стільки вклав їм грошей, що вони хотіли перейменувати за життя, ще хотіли перейменувати честь нього, але цар не дозволив. А от вулицю, по якій ми будемо ходити, вона називається Терещенківська. За життя ще ніколи Терещенка. Це рідкісний випадок, коли за життя вже в честь тебе називають вулицю. Служила людина.
Кохався француженку, і з нею він хотів побратися. Приходить до своєї мами, а мама йому каже, пам'ятаєте фільм «Звезда пленительного счастья»? Там, где Костолевский приходит, значит, своей маме, она говорит, тоже француженку приводит. Это же голь перекатная, как ты мог? Ты столбовой дворянин, да, привел вот эту вот безхатьку сюди, в дом наш. Ну і з треском його вигнала. А потім, коли його засудили за те, що він декабристом став, і на каторгу його послали, вона поїхала за ним і одружилась, коли він був в кандалах. Вже з ним, з полоненим цим, з каторжанином. А могла поїхати до Франції.
Ну да.
Тобто вона показала, що по-справжньому його кохає. Тоді вже оцінила оця мама і їй допомогла добратись туди до нього, дала їй гроші, все.
Мгм.
Бо розуміє, що такі випробовування, вони показують твої щирі почуття. Ну, і так же саме здесь. Мама сказала, как ты мог? Ми, Терещенко, ми дворяни. Вона забула взагалі, звідки вони походять. <laughs> Ну, вона не рівняна. І вони жили в громадянському шлюбі. Маму не обіжав. А, а потім, щоб її покохати, значить, показати, як він її кохає, він заказав бриліант. Блакитний бриліант. Цей бриліант привезли із е, за кордону. Він десь був приблизно сто сорок п'ять карат. Коли його огранили, то десь там приблизно сорок п'ять він став уже, ну, коли вже огранка повна, такої грушевідної форми. Е, зараз е, на аукціоні Крісті його продали, його так і називають діамант Терещенка, десь до чотири з половиною мільйона доларів.
Ого.
Рідкісний діамант.
А, кажуть, що таких два діаманта було десь у, у, в, в очах Рами, індійського там бога, і, чи Рами, чи Шиви, там когось із них. А, і англійці украли їх, і, і один в короні англійській королеві тепер є.
Мгм.
А інший достався оце Терещенку.
Мгм.
І він його прикрасив, ювелір, зробивши дуже маленькі різнокольорові діамантики, маленькі вже, кольє таке зробив.
Мгм.
А посеред, по центру оцей блакитний діамант.
По центру
Отакий подарунок він своїй коханій француженці зробив.
Клас.
Але потім, коли він стає міністром е- тимчасового уряду, він підтримав революцію, підтримував е- республіканський уряд, проти царя виступав, але був і проти більшовиків. І, допустим, і чому він був проти Центральної Ради нашої? Бо вона була соціалістична. Вона забирала всю велику приватну власність, тільки дрібну залишала. А він же був великим, багатим людиною. А, і тому він не підтримував ці, е, нашу українську республіку. Крім того, він не хотів, щоб Україна відділилась повністю від Росії. Він хотів, щоб ми залишались якось в якійсь співдружності. Тому він, як міністр закордонних справ, разом з Керенським приїжджає сюди на переговори з Центральною Радою. І вони домовились, що Україна має автономію певну, але поки що якісь зв'язки зберігає з центральною російською владою. Але коли пішли більшовики, то Центральна Рада вже все. Не розуміє, що треба вже від'єднатися, і вже повністю відділились. І тому і більшовики пішли війною проти Центральної Ради. Був міністром фінансів в тимчасовому уряді теж. До речі, людина, якій довіряли західні інвестори, західні всі бізнесмени, вони казали, що чесне слово Терещенко, воно дійсно варте. Це ледве не єдиний міністр, якому можна довіряти в російському уряді. Він набрався кредитів західних під своє чесне ім'я, під свою власність. І коли пішли більшовики до влади, вони забрали все, що у нього тут належить. А все, що за кордоном, забрали західні компанії. Бо він же їх брав кредити під свою власність. А, його заарештували і грозили йому смертна казнь.
Большевики.
Двох міністрів розстріляли, разом з ним сиділи. Прийшла його дружина, це сімейна така легенда є. А, значить, разом з мамою його.
Вже були разом вони. <laughs> Значить, е- врятовувати сина. На прийом к Леніну і Троцькому. Стояли там цілий день на морозі, поки їх прийняли там в этот Смольний. Но все-таки приняли. Ну и предложили вот этот выкуп. Ленин сказал, революция не продается. А Троцький ввечері
Троцького був,
Мгм.
подзвонив і каже, на Червоній армії все ж таки потрібні гроші.
Мгм. Меркантильная личность. <laughs>
Тому ми з вами можемо таємно домовитись.
Мгм.
І таємно він звільнив його, і він таємно виїхав за кордон.
ну, Троцький єврей.
Так.
Він поступив як,
Як настоящий еврей.
як настоящий єврей.
Так. А, і от таким чином, отак повернулось. Колись він зробив такий царський подарунок своїй коханій, а потім цей подарунок врятував йому життя.
Мгм.
Вот.
Так, чотири мільйони це зараз на, сучасні.
Зараз на аукціоні Крісті чотири з половиною мільйона доларів.
Ага. Це, а тоді Радянська Росія продала, да?
Е... Ну да, да, він далі вже пішов гуляти.
Ну, той. А тоді, е, не знаєте, скільки він коштував, да?
Ні, ну розумієте, інфляція, тогда совсем другие были цены.
Ну, да, да.
Мгм.
Наприклад, Сікорський за п'ять тисяч доларів построил самолет.
Я знаю.
Зараз за п'ять тисяч доларів ви не построїш самолет.
Так, за, за п'ять тисяч доларів і хату собі не купиш.
Так.
Тільки коридор може.
Вот. А він же Терещенко. В нього був хист. І його запрошує Рокфеллер. Ні, не Рокфеллер, Ротшильд. Ротшильд. І він стає, банк, банк очолює в Австрії, в Австрії. І із збиткового банку робить його одним з найкращих банків. Завдяки своєму фінансовому генію. Тобто його чесне ім'я, його таланти знали про це, оцінили.
Мгм.
І тому, незважаючи на те, що він бідний, його запрошують на роботу. Говорится, мы долгие годы работаем на имя, потом имя работает на нас.
<chuckles> Мгм.
Його ім'я коштувало дорожче, ніж
Мгм.
Фахівець він був міністр.
і фахівець, і його чесне слово, да, його відношення до справи.
Та, репутация, та. Мгм.
Знає, що він не буде з цього банку красти і так далі. А потім, коли Гітлер захоплює Австрію, перед тим, як відбувся цей аншлюс Австрії, він переводить, він уже узнав, йому розвідка, так сказати, донесла, вот, що Австрію здають. І він е, переводить всі гроші з этого банка в Монако. І Гітлер прийшов, а денег нет.
Степан.
І він стає його особистим ворогом. Він втік, звичайно, але Гітлер його шукав, хотів вже помститись.
А, він допомагав багато людей, так само, як і Терещенки, втікали без нічого. Бо радянська влада не всім дозволяла щось з собою прихопити. Як ви пам'ятаєте, радянський фільм а, був якийсь, і коли показували, як вони переходили кордон, и как у них все это забирали, вот эти, все вот их сокровища и так далее, обыскивали их там э, и прочее. Вот, то есть люди без нічого йшли. І він допомагав усім цим людям, іммігрантам. Причому ці іммігранти навіть не знали, звідки йдуть гроші. Тобто він допомагав по-християнськи, як то каже, пусть левая рука ваша не, не знає, що делает ваше правое, так говорив Христос в Біблії. Да? Тобто, допомагаючи, не, не шукайте потім, щоб вас за це дякували.